Дякую, брати та сестри, дякую за такі слова. Мене дійсно звати теж Андрієм. Сьогодні так сталося, що проповідують вам лише Андрій. О. Ну, це ніякий не знак, це просто збіг обставин. Я народився в Луганській області, до цієї війни там жив, там служив. Дякуючи Богу, там Бог нас звів із Ігорем, ми там служили разом. Це Бог все робить. Сьогодні ми празднуємо свято велике. Але в мене лише питання одне. Хіба ми сьогодні празднуємо свято? В церкві, де ми зараз знаходимося, нас приютили брати з села Високого, це Житомирська область. Празднуємо свято наступного тижня. А я знаю, наприклад, що на цьому тижні, у четвер, якщо не помиляюся, у четвер, празднували праздник Песах месіанські євреї. Тому коли? Коли празднувати? Цей праздник дуже важливий для нас, і ми сьогодні прийшли одягнені по-святковому. Нам радісно, і мені дуже подобається цей праздник, тому що з сьогоднішнього дня і так, десь до Дня П'ятидесятниці лунає звістка така, що Христос воскрес, і є відповідь від людей, що воістину воскрес. Але ж люди навіть не задумуються над цим. Воістину воскрес, і що? Що далі? А далі те, що людина живе так, як у що вірить. Людина живе так, як вірить. <clears throat> Я хочу прочитати зараз послання до римлян. Апостол Павел пише такі слова до нас. Він звертає нашу увагу на віру Авраама, як для нас, для таку міру високу, як треба вірити. Він показує на цій вірі, до чого треба спонукати свою віру. І він каже, ссилається на наступне. Четвертий розділ з 24-го віршу. «І будемо ми праведними перед Ним, перед Богом. Це станеться з нами, хто вірить в Бога, який воскресив із мертвих нашого Господа Ісуса». Бог нашу віру відсилає до смерті Ісуса Христа.
Його віддали на смерть за наші гріхи. Ага, це вже особисто виявляється. І Він воскрес для життя заради нашого виправдання перед Богом. Це те, що нас спонукає жити на цій землі. Не дуже мене спонукають ті речі, які тут на землі, ну, нам пропонують у вигляді такого, знаєте, чогось високого. Ми тут сценку бачили з вами. Дуже яскравий приклад. Мені дуже сподобалось. Діти показали, що наповнює наші серця. І показували те, що наші серця буває, що наповнене різними мілкими дуже речами, дуже мілкими. Ми дуже мілко живемо. Ми стараємося наповнити такими речами, що вони тут є, і їх зараз вже немає. І тому, я думаю, дуже важливий приклад для нас ще є у посланні до Коринфян. Той же апостол Павло нам дає приклад того, що знаходиться в нашому серці, і від чого нас позбавив наш Господь Ісус такою ціною. Ціною смерті на хресті. Ми тільки що слухали вірш. Смерть на хресті. Це зачасту люди сприймають це як дуже щось таке слизливе, таке щось поплакати хочеться. Да, поплакати хочеться, бо людина страждала за мене. Але для чого це вона зробила? І апостол Павло наводить нам приклад того, що має статися в нашому серці, щоб воно було не пусте, як цей хлопчик показував нам, а щоб воно наповнилось істинним смислом життя. І він, опять же таки, дає відсилку нам на книгу «Вихід», але прочитаємо спочатку з 1 Коринфяна 5 розділ 7 вірша. Позбавтеся старої закваски. Є люди, які печуть хліб тут? Є? Так, ми з дружиною теж любимо їсти свій хліб, який спекли. І туди треба, щоб він зійшов, той хліб, туди треба закваску вкласти. І хто як, ми робимо свою закваску, він називається безквасний хліб, але то закваска там є. А треба щось вкласти внутрь, в тісто. Тісто можна саме спекти, буде коржик. А можна спекти хлібець, який дасть нам сили жити, нашому тілу дасть сили жити.
А апостол Павло каже, є, оказується, є одна закваска, стара закваска, а є нова закваска. І у вас вийде те, що ви туди вкладете, в те тісто. Якщо одну закваску вкладете, у вас вийде один хліб. Якщо іншу, у вас вийде інший хліб. Що ви хочете? Що ми хочемо зі своїм життям, щоб у нас сталося? І він каже, позбавтеся старої закваски, щоб вам самим стати новим тістом. Кожен з нас живе так, у що вірить. І коли ми приходимо до краху наших почуттів, наших стремлінь якихось, приходимо до того моменту, коли нема вже чому жити. Немає, бо пусте. Ми на що сподівались, ми старались там заробити купу грошей, ми старались заробити собі кучу друзів, якийсь сенс свого життя, який знайти десь в якихось там сферах, а не знаходимо. І Господь навмисно це розрушує в нашому житті для того, щоб ми звернули увагу на істинний смисл. До речі, хто читає Біблію, той побачив одну таку деталь. До чого відноситься слово «істина»? Істина не народжується в спорах. Хоча є така приказка, істина рождається в спорі. Ні, ніколи не народжується в спорах. В спорах народжуються синяки. О. А істина, вона є незалежна від того, чи ми споримо, чи ні. Є декілька місць писань, де, що кажеться, що стосується істини. Істина – це Бог Отець. Ми можемо знайти це в Писанні. Істина, Ісус каже, я є путь, істина і жизнь. Істина – Дух Святий. І істина в Писанні, в Слові Божому. Лише там. І вона є незалежна від нашої віри, у що ми віримо. Тому Господь звертає нашу увагу на істину. І каже, друзі, наповніть своє серце істиною. Ми живемо або істиною, або російською лож'ю, або брехнею, неправдою. Можна і так. Ми чимось живемо. Так от, у мене питання. А ну нам треба жити неправдою цією? На що нам це треба? Що воно нам дає? Неправда – це бульбашка, яка надувається, вона красива, але вона лопається.
Чи воно нам надо? Ну, красиво, піднялась, засвітилась і не стала. Або ми хочемо жити істинним смислом, який дає силу жити. Силу жити навіть в тих обставинах, які у нас зараз є. Силу жити навіть тоді, коли жити важко. І мало того, Господь каже, що Він дає нам життя вічне. Життя вічне, яке ніколи не перестане. Тому навіть время пройде, навіть всі наші сподівання пройдуть, а життя буде вічне і буде наповнене життя. І він каже, ссилається на те, що, друзі, це за нами вибір, як жити, чим ми наповнюємо наше серце. Ми можемо цінувати те, що проходить, а можемо цінувати істину. І Господь каже нам, позбавтесь того, що не є істинним. Це важко, бо ми люди, яким Бог дає вибір. Це Бог нам дав можливість вибирати одне з одним. Що нам важливо. Бог дав нам цей вибір, і ми вважаємо, чомусь ми стали вважати цей вибір вкрай важливим. Те, що ми вибираємо, те, чим ми живемо, це вкрай важливо. І дуже важко від нього відказатися, відмовитись. <clears throat> Але коли ми приходимо до Бога з чистим серцем, чисте, це значить, що там нічого більш нема, крім того, що ми хочемо наповнити. Він каже, позбавтеся старої закваски, щоб вам стати новим тістом. Тобто він не просто так забирає. Він не просто забирає у нас наші якісь сподівання, наші якісь цінності. Він дає щось важливіше. Як християни, ви і є тим пасхальним тістом без закваски. Бо Христос, наше пасхальне ягня, було принесено в пожертву. Сьогодні дуже варто нам з вами замислитись, і не тільки нам з вами, але й людям. Якраз час є добрий час для того, щоб розповісти людям про смисл цієї жертви. Смисл жертви нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Чого Він вмер? І донести до людей, які ще не прийняли Ісуса Христа, донести цей смисл, щоб люди оцінили важливість жертви, яку приніс Ісус Христос.
Тож святкуємо нашу Пасху та не зі старою закваскою злоби й лукавства, а з опрісноками щирості та істини. Ось чому наше свято. Змінити те, що внутрі нас є. Бо це є надважливе. Це є ми самі. Ми самі стаємо новим тістом, тою людиною, яку Бог замислив ще до створіння землі. Він замислив нас і створив по образу своєму. І Він хоче дати нам щось дуже цінне. Але Він каже, я хочу дати, але ти вибери. Чи є цінним для тебе те, що я даю тобі? Каже Господь. Якщо є, я даю. Але сатана рядом стоїть і каже, та в тебе гріхів, як у собаки того, що не треба. І вони дуже дошкуляють. Вони панують, гріхи панують над нами. Вони хочуть нас зробити рабом. Замітьте, що кожен гріх, який людина робить, він робить її рабом. Тобто людина вже не владна над собою. Скандальна людина не може не скандалити. Це вона сама, це її нутро. Люба ситуація, яка приходить в її житті, і вона починає скандалити. Чого? Гріх зробив її такою. А людина сама допустила цей гріх у своє життя. І сама допустила, щоб цей гріх панував над нею. І тепер вона не владна над собою, бо гріх уже панує. І так стосується кожного гріха, який є в нашому житті. Він нами руководить. Але Господь прийшов визволити, зробити нас вільними. Вільними для того, щоб ми могли вільно, відкрито сказати Господу: Господи, я зараз раб гріха, прости мене, вибач мене, будь ласка, за це. Ти заплатив на хресті за мій гріх. Я вірю в це. І мені більш нічого не треба. Зроби з мене той людиною, яку ти хочеш. Такий наш підхід до Господа Ісуса Христа, такий наш підхід до Бога. І саме цей період дуже такий сприйнятливий для того, щоб донести це людині, яка ще не увірувала. Тому, якщо людина є тут в церкві, прийшла сьогодні на свято і ще не зробила цей вибір, не визволила своє серце від того, що нами керує, І якщо не підійшла до Ісуса Христа і не стала на коліна перед Ним, це має якраз час зробити це. Бо це є поворотний момент в житті, це є шлях до щастя. Ми всі стремимося до щастя, ми всі до нього линемо. Але Господь так просто дає його нам. Будь ласка, я хочу, щоб ти був щасливий. Прийди до Ісуса Христа, покайся і віруй в Євангеліє. І цю звістку можна нести зараз кожній людині. Зараз такий час. І він не закінчиться до самого пришестя Ісуса Христа. Тому слава Ісусу Христу за те, що Він зробив нам. Слава Йому навіки. І Христос воскрес! Амінь.